Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням, в першу чергу мене дуже часто запитують питання критеріїв встановлення інвалідності. Я зараз постараюсь швидко вам розповісти про ці критерії встановлення інвалідності, які встановлюють медичні комісії, оці мсек, так називаємо, для осіб перша, друга, третя група інвалідності, на що варто звертати увагу. Безпосередньо, звичайно, всі знають, що з радянських часів це була дуже корумпована історія, як можуть встановлювати з огляду на те законодавство, яке існує, можуть дати, можуть не дати. Навіть в радянські часи, я пам'ятаю, дуже неприємна була ситуація. Наразі це виправлено, коли особа з втратою кінцівок повинна була там раз, там, по-моєму, на 2 роки чи на 3 роки проходити мсек, щоб підтвердити групу інвалідності. Нога не виросте, рука не виросте. Це було раніше. Зараз же цього немає, слава Богу. І так, які у нас є групи інвалідності і які критерії для їх встановлення? Поки ви дивитесь це відео, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube, де ви бачите, TikTok, підпишіться на телеграм-канал, тут під відео в YouTube під відео буде, в телеграмі в шапці канала. І поширте це відео, а також прокоментуйте, поставте вподобайки для того, щоб люди знали про свої права і, в принципі, розуміли, що відбувається. І так, як я вже зазначав, є перша, друга, третя група інвалідності. Перша група інвалідності там ще розподілюється на групу А і Б. Люди з першої групи інвалідності, відповідно до законодавства, мають найважчий стан здоров'я, вони не здатні до самообслуговування або лише частково здатні, потребують постійного стороннього нагляду допомоги. Обов'язково тут постійного. Критерії для встановлення першої групи інвалідності – це нездатність до самообслуговування, самостійного пересування, орієнтація, дезорієнтація, спілкування, контролювання своєї поведінки, навчання тощо. Друга група інвалідності – це особи, яким встановлено переважно мають значне обмеження життєздатності, однак життєдіяльності, верніше, однак можуть обслуговувати самі себе та не потребують постійного нагляду, догляду, допомоги. Для критеріїв другої групи інвалідності належать такі значні обмеження. Самообслуговування: людина не може обходитись без допоміжних засобів або допомоги інших осіб, самостійно пересуватись, здібності до навчання, роботи, орієнтації або до спілкування, а також здатності частково чи повністю контролювати свою поведінку. Третя група інвалідності не менш тяжка. Тут мають помірне функціональне порушення і обмеження життєздатності, вони потребують соціальної допомоги і соціального захисту. Критеріями третьої групи інвалідності є обмеження. Самообслуговування: людина потребує використання допоміжних засобів. Самостійного пересування. Пересування потребує багато часу. Навчання: можуть навчатися у загальноосвітніх закладах за умови дотримання спеціального режиму навчального процесу або за допомогою інших осіб.
Праці частково втрачають можливість для повноцінної трудової діяльності, орієнтації спілкування і контролювання поведінки частково контролюють в особливих умовах. Особи з інвалідністю третьої групи можуть навчатись та працювати, проте за умовами забезпечення їх засобами компенсації фізичних дефектів чи порушення функцій організму, проходження реабілітації. Рішення про встановлення тієї чи іншої групи інвалідності ухвалюється на підставі відповідно направлення лікарської ЛКК, лікарської консультативної комісії для проходження оцього МСЕК, медико-соціальної експертизи, і вони вже за результатами от цих аналізів, досліджень, висновків лікарів надають відповідну групу інвалідності. Саме все це встановлено, я дам в телеграмі посилання постанова Кабміну номер 10 від 2015 року ще. Ну і безпосередньо у разі, якщо у вас вимагають гроші, у разі, якщо вас примушують до чогось незаконного, я раджу вам звертатись на гарячу лінію МОЗ. Я дам там телефони в телеграм-каналі. А також звертатись до правоохоронних органів у разі, якщо з вас вимагають хабарі за встановлення групи інвалідності, хоча вона або підтвердження цієї групи інвалідності на певний строк, хоча об'єктивно вона і так вам повинна бути надана. Не забувайте про це, захищайте свої права і разом будете наводити лад в цій країні. Також, у разі, якщо ви готові захищати свої права, ми готові вам допомогти звернутися до суду і оскаржити оці незаконні висновки. Тому звертайтесь, консультуйтесь, з радістю буду допомагати всім, чим зможу. Будемо разом відбудовувати правову країну і прибирати всі ці корупційні схеми, які побудовані нашими, на жаль, законотворцями з нашого законодавчого поля. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну, віримо в перемогу і допомагаємо обов'язково Україні і нашим Збройним силам. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі!